тридцятого вересня вся Україна відзначала День усиновлення. З нагоди свята у дитячій бібліотеці імені Юрія Гагаріна зібралися вихованці з прийомних сімей та будинків сімейного типу. Для них працівники бібліотеки влаштували театралізований показ казки «Ріпка».
Такий екскурс в казку, в казку до Дня усиновлення, адже ці діти потребують більшої уваги, більшої любові, ніж звичайні, але <clears throat> ми хочемо акцентувати на те, що є в нас такі добрі люди, які все-таки дають змо-, мають змогу і дають надію дітям потрапити в справжню сім'ю, отримати тепло, ласку, сімейний затишок.
Сьогодні увага держави спрямована на розвиток сімейних форм виховання, тому з кожним роком тенденція до усиновлення зростає.
На сьогоднішній день в нашому місті функціонують кілька дитячих будинків сімейного типу, типу їх точніше п'ять, і функціонують вісім прийомних сімей, от, в яких виховується більше п'ятдесяти вихованців.
Сім'я Бугайових – перша родина у місті, яка понад десять років тому вирішила взяти на виховання прийомну дитину.
Велику родину мріяли з самого початку, тільки створили ми свою родину. Так трапилося, коли хлопчики стали старші підростати, мріяла про одного хлопчика на усиновлення. Не знаю, чого хлопчика, чого, чого так мріяла. Ну, коли з чоловіком дійшли згоди, що ми таке будемо брати хлопчика, ну і все почалося, і у нас тепер така велика родина.
Зараз сім'я виховує десять дітей. У деяких з них вже з'явилися власні родини. Людмила Бугайова поділилася секретом успішної сім'ї.
Любить, просто любить і згадувати, які ми були, от в дитинстві, які ми були. Всі дітки, всі, буквально всі дітки, немає дітей хороших, поганих, вони всі такі, як ми були в дитинстві. Тільки згадаєте себе в дитинстві, то через що ви пройшли, таке дітки проходять. І в школу визивають, і порушення бувають, і, і щоденники викидаємо. Все буває. Але результати гарні.
Після розважальної програми на дітей чекав солодкий стіл, організований Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та службою у справах дітей за сприяння міського голови.